На харківській барахолці є торговець, який знається на продажах, мені здається, краще, ніж більшість пересічних продавців. Я колекціоную деякі предмети, бачу предмет, який мене цікавить, підходжу до нього і як він продає. Я питаю, скільки коштує, але замість ціни торговець говорить: візьміть до руки, подивіться, чи повністю вас предмет влаштовує. Я беру його до рук, і поки я його роздивляюся, він коментує, що там немає сколів, немає тріщин, вся фарба на місці тощо. Потім він робить пробне закриття, він питає, як вам? Я кажу, мені подобається, в яку ціну? І далі він коментує, він говорить, до речі, це кінець 40-х років минулого століття. Я кажу, я знаю, що це кінець 40-х, саме такі я і колекціоную. І в цей момент я сам розумію, що я тільки що собі продав, і дивлюсь на нього, і по його виразу обличчя я розумію, що він теж піймав цей момент, і він розуміє, що я вже купив. Далі він називає максимальну ринкову ціну, яка можлива для цього предмета. Ми трохи для вигляду торгуємося, але я все одно забираю його по дійсно високій ціні. Якби торговець одразу сказав би мені ціну, то угода могла би взагалі не скластися, тому що я сказав би, це занадто дорого, пішов би далі. Або я почав би роздивлятися предмет і знайшов би до чого дочепитися, і все-таки скинув би ціну, і для торговця ця угода закрилася б по значно дешевій ціні. Не знаю, де і як вчився продавати той торговець, та якщо ви продавець або керуєте продажами та хочете отримувати на порядок менше заперечень та закривати більше угод, то забирайте спеціальний чек-лист для складання ефективного скрипта продажів, шукайте його за посиланням в шапці профілю.